У нас в Україні спокійне життя бути не може. Ну і так, щоб постійно без пригод. Ні, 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 ні. Це не про нас, так не буває. Ну що, якась е, консалтингова компанія випустила в якомусь не дуже відомому е, джерелі інформацію про те, що електромобілі, які були ввезені в Україну і розмитнені м, до двадцять шостого року, не будуть сплачувати П Д В і мито. Але якщо такі автомобілі завезені і не сплатили П Д В до двадцять шостого року, але реєструються в двадцять шостому році, то вони підпадають під е, те, щоб заплатити двадцять відсотків П Д В. Тобто, якщо ви завезли до двадцять шостого року електромобіль і йдете його ставити в двадцять шостому на облік, то, будь ласка, двадцять відсотків ще заплатіть. І там так це все розписують, розказують, чому, що, як. Я почитав, але логіки, чесно кажучи, в тому я ніякої не бачу. Звісно, наші ж українські блогери в своєму стилі підхватили це все на вентилятор і давай роздувати. А всі, кому не лінь, давай боятися, хвилюватися, робити нерви і все інше. Ні, друзі, дивіться. А, те, що почитав я, наприклад, на сьогоднішній день проект бюджету на двадцять шостий рік досі не прийнято. Він пройшов тільки друге читання. Перше було, друге було, а за основу і в цілому не проголосовано, президентом не підписано. А що вже на митниці і в податковій, і на всіх інших в МРЕО уже накази лежать, як потрібно діяти, коли бюджет ще не прийнято. Як це так? Мені здається, що просто хтось трошки роздуває, але, можливо, я не правий. В будь-якому випадку. А як би там не було, побачимо, скоро нам тут залишилося до Нового року не так багато, правий я був чи ні, і чи дійсно треба було розкидати це гівно на вентилятор, щоб всі боялися. Тому що задача завжди тримати всіх людей в страху. Це нормально, це політика, яка вже давно в Україні застосовується. Тобто, якщо ти щось не боїшся, то значить ти не підконтрольний. Ти маєш ходити і постійно щось боятися. Але ті машини, які ми встигнемо зробити і поставити на облік до Нового року, ми це зробимо і постараємося, прикладемо найбільше зусилля, щоб це зробити пошвидше, і однозначно зробимо. Можна це зробити навіть без фарбування, зробимо. Але ті машини, які не встигаються, в яких ще немає запчастин, їх неможливо відремонтувати, то ти хоч в бубен бий, хоч пригай там навколо дерева, я не знаю. Ніяк ти їх не зробиш. Якщо нема запчастин, машину не